Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати мій зимовий квітник вдома. Так, оце кімната, тут саме більше квітів. Їх багато біля вікна, які квітнуть. Перевожу на квітник. Так, ну це зразу я зараз вам покажу, в яких умовах вони в мене є. Це я включила світло. Це тут завжди в мене зимують. Це куточок, де в мене сукуленти, скажімо, пальма фінікова, це перус, це, не пам'ятаю, чи фурма це в мене, чи це щось двох одним. Чи це, можливо, треба подивитися точно по листю, чи це, можливо, так, забула, як воно називається. Зелений фрукт. Садила з косочки, він виріс такі два. Там у мене ще є амариліс величезний, який квітнув, але так швидко, бо було темно дуже. Юка, юка, юка. Ну, ось такий фікус бенджамін. Фікус такий ось стоїть, великі дерева, вони влітку у мене на вулиці, а взимку мучаються. Щоб ви зрозуміли, в яких умовах стоять у мене квіти взимку, цієї зими, бо підсвітки немає, тому що в нас було по чотири години всього світла в день, то я вам просто зараз виключу. Ось так вони в мене два місяці зимували. Вже листопад і майже весь грудень, бо сьогодні двадцять шосте грудня, щоб ви розуміли, що таке, яка кількість освітлення для моїх квітів була, тому що вони не освічувалися. Раніше я завжди досвідчувала взимку їх. Сподіваюсь, вони якось переживуть. Самі темніші дні. Зараз ранок, і ви розумієте, що ось таке кількість світла, і то це світло з кухні. Якщо і в кухні погасити світло, то буде дуже-дуже темно. Тут у мене на цьому вікні квітнуть мої орхідеї. Ось орхідеї, красунечки, да? Ось які вони. Так, ось покажу вам. Дендробіум орхідея відквітла, відквітла один кейк я зрізала, да, ось оці. Ось в мене росте новий, даже, а там ще один, он, он, подивіться, ще один проклювається. Так, ось цей кейк поки що я не зрізала. Ну, почекай, поки листячко почне жовтіти. Так, тут у мене ще ось біла орхідея. Тобто це вікно орхідеї, і тут ще ю...
Монстера. Вон така у мене гарна, велика. Це юка, яка пропала, верхівку зрізала, втикнула, не знаю. Ну, оце в такій повній темноті вона. Зараз включу світло, бо ви навіть не роздивитеся, якщо я вам зараз її буду показувати. Включаю. Ось. Отак світло в мене горіло, досвічувало вдень постійно. Там лампа для квітів була спеціально, оце лампа для квітів. Така вона досвічується. Ну, зараз не досвічую. Війна йде, і не знаю. Я дуже дивуюся, як аспарагус ще не втратив свої кольорові полосочки. Він коли втемно, взагалі до весни в мене стає просто зеленим, а потім весною по новій починають жовтіти. Ну, зрозуміло, що температура, і температура була не дуже висока, десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів було, тому що отоплення теж включається тільки тоді, коли було світло, тому що мотор підкачує. Ну, можна було б продавити високою температурою, але це і шкодить і котлу, і всьому. Ну, скажімо, ще ж не замерзали, не було плюс п'ять чи плюс десять. Тоді, можливо, б я включила. Якось так трималося. Да? Ну, от, щоб ви розуміли, в яких умовах мої квіточки живуть. Циперус трошки жовтіє, ну, і я їх старалась не дуже й поливати, щоб не заливати. Так я раніше кожен день поливала. Ну, ось. Це в моїй одній кімнаті, йдемо зараз в другу. Скажу зразу, що в мене вікна південні. Це ось південне вікно, але ви бачите, сьогодні зараз на вулиці йде пасмурно, йде сніг, і в грудні місяці дуже мало сонячних днів було, навіть коли сонце тут не дуже яскраво. Так, переходимо в іншу. Так, тут теж включила, щоб показати, що цвіте. Так, тут вікно, і теж були лампи для підсвічування. Коли я вирощувала розсаду, я завжди, подивіться, підсвічувала її. Зараз в мене вони стоять виключені. Ну, спочатку просили сусіди виключити, бо їм дуже не подобався синій колір ламп. Вони думали, що я там щось комусь подаю якісь сигнали, хоча я навколо мене одні дев'ятиповерхівки, мене вже, якщо повернути за куток, не видно. Так, що в мене цвіте? Але, що цікаво, цвіте мій Моя гібіскус, ось він такий. Цвіте вже майже місяць, постійно утворює квіти, не знаю, як йому вистачає, ви бачите, пуп'янки, як йому вистачає і світла, мабуть, не дуже сприятливі умови, тому він і почав цвісти. Що я помітила, що коли гібіскус цвіте, коли або йому сухо, або не вистачає, було так, для того, щоб він зацвів, треба йому стан спокою. От навіть на вулиці, коли він перебуває, він в мене зацвітає, коли після певного періоду засухи він і на вулиці стоїть не дуже світло в місці, хоча я знаю, що гібіскуси люблять сонячні місця, але подивіться, якщо ці до весни ці листя стають зовсім блідні, і вже вони побліднішали за місяць, бо не було підсвітки. І я боюся, коли я винесу їх на яскраве світло, завжди вони згорають, опадають і приходиться рослині нарощувати нові. Ну, ось так. Так, ось такі. Ось так. Ось так в мене живуть рослинки на цьому вікні. Дуже поганий результат по фуксіям. Не знаю, вони в мене зразу, фуксії дуже гарно ростуть в прохолодному місці, а тут доволі їм, наче темне, прохолодне, волого їм добре, але щось в цьому вони різко-різко в мене скинули листя, там деякі пагони появляються, але їм явно не добре. В прошлому році вони гарно пережили зиму, але була повністю підсвітка. Тобто у мене вона включалася вранці, досвічувала годинки три, і ввечері досвічувала годинки три, тобто це була дуже гарна підсвітка. Ось так. Ну, ще вам покажу, це в мене теж південне вікно, покажу ще одне східне вікно. Ну, ось східне вікно, ви бачите, як темно. І тут в мене гібіскус теж стоїть в темноті, але він і не цвіте. Дуже високе дерево, вже багато років. Включаю світло, хоч трохи, щоб вам показати його. Це червоний гібіскус. Ну, він тут перестоює, скажімо. Цвіте він тільки влітку і гарно цвіте, коли я його виношу на вулицю. Тут перестоює <clears throat> лимон. Ну, тут, скажімо, одне з самих світлих чомусь вікон, може, тому що тут між дев'ятиповерхівками є простір, якось не темно, не так темно, але все рівно темнувато. Ну, ось так. Мої рослинки мучаються.
Чекають весни. Дай Бог ще б ще їм помучитись три місяці. Я їх вже в квітні в теплицю виношу, прикриваю. І там вони в мене починають вже в квітні розакліматизовуватись. Якщо в березні буде, так бувають такі березневі дні, що там плюс десять, плюс п'ятнадцять, все, все, вони всі на вулиці, тому що вони і так дуже-дуже погано витримують. Мрія про зимовий сад, якому б мої рослини отримували правильний температурний режим, тому що виходить доволі тепло. Ну, я не можу жити при плюс дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Да? Я все ж таки теплолюбива, люблю більш комфортну температуру, двадцять більше. Тому виходить тепло, темно, ну, не дуже для таких рослин, особливо для гібіскусу, гарно. Ну, ось ще вам покажу, як віночок, який мені колись подарувала донька. Він уже чекає Нового року. Прикраси мої. Ось так виглядають. Тут всі ці прикраси подаровані кимсь. Я прикрашаю свій дім. Ось такий песик гарний. Чекає віночок новорічний, чекає вас, шановні друзі, з Новим роком, наступаючим. І сподіваюсь, мій блог був для вас корисний. Ще що хочу, ще що хочу вам сказати, що зрозуміло, що при таких умовах, коли дуже темно, я не підживлюю свої рослини. Тільки ті, які квітнуть, да, підживлюю. А в основному стараюсь поливати по мірі гарного просихання, щоб не заводився грибок, щоб вони не замокали. Мене багато років, я як кажу, дійшла цим, що я інколи переливаю їх. Ну, тому мрію про свій власний такий, е, можна сказати, тепличку зимову, де було б, ну, температура для, ну, не більше п'ятнадцяти градусів, да, як для зими було б дуже гарно. І світлу, гарну, таку простору теплицю, в якій би рослини дуже себе гарно, комфортно почували, да, і росли. І там би їм світла достатньо було, вологи достатньо, можливо, я б їм могла там би знизити температуру. Ну, поки що в умовах кімнати я цього зробити не можу. Гарного дня! Вітаю! І сподіваюсь, вас теж в кімнатах так же зелено і гарно, як і в мене. До побачення!